12 липня 2025 року, місто Остер, Чернігівська область. Позавчора, в четвер ввечері, пройшов сильний ураган і дуже сильний град. І це наслідки того, що сталося. Із самого поганого, звісно, це лелеки, ну то отдельна історія, потім розкажу. А по огороду винограду ситуація дуже плачевна, я би сказав, даже катастрофічна, тому що вибито все, збито все, листя майже нема. От, як для порівняння можу успію вставити фото, то, що було і то, що сталося, то це, звісно, печально. Печально то, що не тільки листя нема, а ще деяка лоза побита, і ще під питанням визрівання її на наступний рік. От, і чи буде в наступному році. Ну, от, є такі місця, там інші дуже погано. От. Позбивало, звісно, 95% всього урожаю, то що осталося і не вимерзло. То тут, звісно, кущ був загущений, але ж від нього теж майже нічого не залишилося. От. Також чотирирічки мої тут щось питалися вижити, але всі-всі-всі-всі кінчики зверху, все, все, все збито. От. Там щось осталося на этом, но воно всі ягоди побиті, от як тут. І з них також нічого не буде. На жаль. Ну, це Хеллоуін. От. Нема в ньому теж. Ось така от біда. Посохло, побито все. Далі, далі, далі пішли картопля і все остальне. Огірки. Огірки вибиті вщент. Майже там одна квіточка тільки є і все. От. Кукуруза, я не знаю, хто її подрав, ну як знаю, хто подрав, але як вона видрана вся. Дивом залишилася одна квітка георгіни. От. Тому що ця вона збита повністю як скошена. Помідори пошматовані, з них вже, мабуть, нічого не буде. Те ж саме з капустою. От. Те ж саме з георгінами. От. Це ж саме з цими помідорами.
На диво. Здравствуй, Наташа. На диво залишився цей виноград однорічка. Буряки. Тут это. Єдине, що цікаво, вижили перці. Їх тут вбило, але оці всі точечки, от і то, що видно, це кількість граду, яка прилетіла, яка лежала. Тобто тут було просто все вкрито градом. Майже все вкрито градом. Оце всі точки, це отакі градіни лежали. Найбільше градіни казали, що були з, ну, куряче яйце чи з тенісний м'ячик. Картопля. Картопля викошена. Також просто викошена. Тобто тут лежить. Тут також вон, осталися одні цурубки. Там, де не це, то вона може трохи і відійде, вона відцвіла, але, на жаль, отут під грушею може щось і буде, то може щось і останеться. Далі підемо подивимося на лук. От. Тут теж перці, але їх тут і небагато було, але якийсь вижив, якийсь ні. Лук також лежить. Він ложився сам по собі, але його град добив, і видно, що весь він перебитий. Будемо ввечері його, ну, один-два остався, так все побито. Воно в зілі спеціально так було, щоб не це. Далі. То же саме з чесноком. Помідори. Помідори не можна не дивитися, зрізані. Вон вже в'язалися помідорчики. От вже були і завязі гарні. От, все воно збито, побито, нічого нема. От. Далі, далі, далі. Дивом, дивом, я не знаю як, витримала роза, і вона зараз квітне. Єдине, що зараз радує на городі. Пошматувала дуже черешню. Позрізала, тут було пишні кущі георгін. Вже були до мого росту, їх вже нема. От я не знаю, відійдуть вони чи ні. От. Кабачки. Кабачки також. Ні одного листа не залишилося цілого. Кабачки ми прибрали, щоб вони не пеклися. От, тому що це, малину положила, от, обтрусила, побило. Там то, що осталося, це все, що осталося. Може, трохи получится забрати. Ну, это, полуничка. Полуничка прям бідна.
Все вон жовте вже повисихало листя за 2 дня. Пошматована. Это. Ну, відійшла. Вчора вона була хуже. Ну і цей виноград я його спеціально не нормував, чекав, що на цій неділі я от нормую. Але град сам зробив нормування. І біда в тому, що більшість грон пошматовані, і з них також нічого не буде. Ай, на жаль. Треба буде різати, вирізати. То ж саме патісони. От. Отаких ділов наробив град. А ще покажу. Було трохи в нас в цьому році надіжди на сливи. Але надії нема, тому що всю сливу оббило повністю. Вона вся лежить на землі. І ще місяці вона була б дуже гарна на диво. От, в цьому році вона вся лежить на землі. Також і цю сливу оббило. Єдине, що залишилося більш-менш, це цей виноград над погребом. Його абрикоса закрила з грушею. Ну теж він пошматований там повністю. Також тут квіти пошматовані. От. Тут піона пошматована. Тут було хащі, я спеціально не вбирав. Але ж вон, повністю зрізане, все немає. Отака от біда. От. Що робити, поки що не знаю. Кое-що відійде, кое-що залишиться. От. Тоже в шоці, да? Скажи, в шоці. Да. От. Так що будемо надіятися на краще. А там як Бог дасть. Ну, це майже все на сьогодні. Ну, виноград поки що не заходжу. З лелеками отдельна історія, потім розкажу. Все, до зустрічі. Може, що не розказав, розкажу пізніше.